Знаєте, абсолютно все, що рухається, чи то планета на своїй орбіті, чи звичайний м'яч, що котиться по траві, все це підкоряється одним і тим же фундаментальним правилам. І от сьогодні ми якраз і зануримося у фізику руху, розкриємо ці, скажімо так, приховані закони, що керують нашим світом. Здавалося б, ну що може бути спільного? Абсолютно ж різні сценарії. Але, виявляється, усі вони підкоряються одному, і я б сказав, досить елегантному набору фізичних принципів. Обіцяю, до кінця цього розбору стане абсолютно зрозуміло, як саме все це пов'язано. Ну що ж, починаємо. Окей, ось наш план. Почнемо з самої суті, з енергії. Потім глянемо, як сила виконує роботу, виміряємо її швидкість, тобто потужність. Далі розкриємо один з головних законів Всесвіту і наостанок зіткнемося з реальністю через коефіцієнт корисної дії. Пройдемося по всьому по порядку. І так, перший пункт нашої програми. Почнемо з самих основ. Взагалі, в механіці енергія існує, по суті, у двох головних формах. І що найцікавіше, вони постійно переходять одна в одну. З одного боку, у нас є потенціальна енергія. Можна уявити її як таку собі накопичену енергію очікування. От знаєте, як напруга в натягнутій тітиві лука, або камінь, що просто замер на краю скелі. Він ще не рухається, але потенціал є. А з іншого боку, кінетична енергія. Це вже енергія дії. Це та сама стріла, що вже летить, або той самий камінь, що вже зривається вниз. І цю накопичену енергію, виявляється, можна обчислити. Формула насправді дуже проста і показує, що все залежить від трьох речей – маси, сили тяжіння, ну і, звісно, висоти. Якщо подумати, це ж абсолютно логічно. Підняти важку кулю для боулінгу набагато складніше, ніж легенький тенісний м'яч. І підняти її на три метри – це накопичити значно більше енергії, ніж на один метр. Все сходиться. А тепер давайте спробуємо застосувати це на практиці. От є у нас м'яч з енергією п'ятнадцять джоулів. До речі, джоуль – це просто одиниця вимірювання енергії. Щоб було легше уявити, це приблизно енергія потрібна, щоб підняти невелике яблуко на метр. Так от, маючи ці п'ятнадцять джоулів, наскільки ж високий наш пагорб? Просто підставляємо число у формулу і виходить, що висота становить близько трьох метрів. Це, до речі, приблизно як висота баскетбольного кільця. Ось так все просто. Переходимо до енергії руху. І ось тут починається найцікавіше – це роль швидкості. Погляньте уважно на формулу. Швидкість у квадраті. Це, я вам скажу, кардинально змінює правила гри. Що це означає? А те, що швидкість має просто непропорційно величезний вплив на енергію. От уявіть, якщо подвоїти швидкість, енергія не подвоїться. Ні, вона зросте вчетверо. Саме тому навіть малесенький, але дуже швидкий об'єкт може мати таку, знаєте, руйнівну силу.
І ось вам приклад, щоб це відчути. Пам'ятаєте про швидкість у квадраті? Малесенький м'ячик для гольфу, який летить зі швидкістю, подумайте тільки, майже сто п'ятдесят кілометрів на годину. Так от, він несе в собі аж тридцять шість джоулів кінетичної енергії. Для такого маленького об'єкта це просто величезна енергія. І все це завдяки його неймовірній швидкості. Добре, з енергією розібралися. Але виникає питання, а як вона, власне, передається? А передається вона через роботу. І тут важливо розуміти, що у фізиці робота – це не просто якісь зусилля. Ні, це дуже конкретне поняття, яке якраз і описує передачу енергії. Ключовий момент тут – це напрямок. Робота виконується тільки тоді, коли сила і рух, скажімо так, дивляться в один бік. От коли хтось штовхає коробку по підлозі, сила спрямована в напрямку руху – це і є додатна робота. А от цікавий приклад. Сила тяжіння, що діє на підкинутий м'яч. М'яч летить вгору, а гравітація тягне його куди? Правильно, вниз. Напрямки протилежні. Тому гравітація виконує, як кажуть фізики, від'ємну роботу. І саме тому м'яч сповільнюється. Окей, виконати роботу – це одне, але ж є різниця, як швидко її виконувати, правда? І ось ця швидкість виконання роботи – це вже зовсім інша характеристика. Називається вона потужність. Тут все насправді дуже просто. Потужність – це робота, поділена на час. Тобто наскільки швидко робота виконується. Наприклад, двигун, що піднімає якийсь вантаж за п'ять секунд, очевидно, вдвічі потужніший за той, що робить ту саму роботу, але за десять секунд. Логічно. Давайте розберемо це покроково на прикладі. У нас є підйомник, який використовує силу п'ятсот ньютонів. Ньютон, якщо що, це просто одиниця сили. Отже, на відстані чотири метри ця сила виконує роботу у дві тисячі джоулів. Ми знаємо, що все це займає десять секунд, тому можемо легко знайти потужність. Ділимо дві тисячі джоулів на десять секунд і отримуємо двісті ват. А ват – це і є той самий джоуль за секунду. Щоб було зрозуміліше, звичайна сто ватна лампочка споживає якраз сто джоулів енергії кожної секунди. І ось тепер ми підходимо до кульмінації, до ідеї, яка об'єднує абсолютно все, про що ми говорили до цього. Це, без перебільшення, один із найглибших і найважливіших законів природи. Це закон збереження енергії, і це, мабуть, одна з найглибших ідей у всій науці. Про що він говорить? Про те, що енергію неможливо створити з нічого чи знищити, її можна лише перетворити з однієї форми в іншу. Уявіть собі ідеальну систему без тертя, там загальна кількість енергії на початку завжди буде дорівнювати тій, що є в кінці. Це така собі космічна бухгалтерія, де жоден джоуль ніколи не губиться.
І ось чудовий приклад цього закону в дії. Уявімо лижника на самісінькій вершині дванадцятиметрового схилу. На цьому етапі вся його енергія, а це вісім кілоджоулів, накопичена як потенціальна. Він стоїть на найвищій точці, готовий до руху, але ще нерухомий. Можна сказати, це як повністю заряджена батарея, яка ось-ось почне віддавати свою енергію. І от лижник починає спускатися. Його висота, звісно ж, зменшується. На позначці, скажімо, чотири метри, його потенціальна енергія падає вже до двох цілих чотирьох десятих кілоджоуля. Але ж ми пам'ятаємо закон – енергія не може просто взяти і зникнути. То куди ж поділися ті п'ять і шість кілоджоуля, яких не вистачає?
А вона нікуди не зникла, вона трансформувалася. Вся ця втрачена потенціальна енергія перетворилася на енергію руху, тобто на кінетичну. Саме ці п'ять і шість кілоджоуля тепер і живлять швидкість лижника, що мчить схилом. А загальна сума залишається незмінною, ті самі вісім кілоджоулів. Ось вона, краса закону збереження в дії.
До цього моменту ми розглядали, по суті, ідеальні системи. Але ж у реальному світі все трохи складніше. Є тертя, є опір повітря, є різноманітні втрати. І от саме тут на сцену виходить таке поняття, як коефіцієнт корисної дії, або ка ка де.
Простими словами, ка ка де показує нам, яка частина вкладеної енергії справді йде на корисну роботу, на те, що нам потрібно. А решта? Вона не втрачається, закон збереження ніхто не скасовував. Просто вона марнується, найчастіше перетворюючись на тепло через тертя. У реальному світі жоден механізм не працює зі стовідсотковою ефективністю. Завжди є такий собі енергетичний податок, який ми платимо тертю.
Ось дуже наочний приклад. Уявіть, щоб підняти вантаж по похилій площині, довелося виконати сто п'ятдесят джоулів повної роботи. Але корисна робота, тобто те, що пішло безпосередньо на підняття самого вантажу, склала лише сто двадцять джоулів. Бачите різницю? Що це означає? А те, що ка ка де цієї системи вісімдесят відсотків. А куди ж поділися решта тридцять джоулів? Вони не зникли. Вони просто перетворилися на тепло, нагрівши і саму площину, і вантаж через тертя. Ось це і є та сама ціна роботи в реальному світі. І от що ми маємо в підсумку. Потенціальна і кинетична енергія, робота, потужність, ка ка де – все це не просто якісь абстрактні формули з підручника. Ні, це цілий набір інструментів. Інструментів, які дозволяють нам аналізувати, прогнозувати і, головне, розуміти практично будь-який рух, який ми бачимо навколо.
І наостанок, як завжди, питання для роздумів. Тепер, знаючи всі ці правила, просто подивіться навколо. На автомобіль, що гальмує, на чайник, що починає закипати, та навіть на те, як хтось піднімається сходами. Де ще можна помітити цей нескінченний і, погодьтеся, дивовижний танець перетворення енергії?